В Ямпільській громаді, незважаючи на воєнний стан, продовжують піклуватися про соціально незахищені категорії населення, і територіальний центр соціального обслуговування Ямпільської міської ради надає соціальні послуги в повному обсязі.
Доброго дня. Ну що ж, Ямпільський територіальний центр, в якому створено і функціонує чотири структурних підрозділи, надає слідуючі послуги. У відділенні соціальної допомоги вдома ми надаємо послуги з самообслуговування, далі допомога у придбанні і доставці ліків, продуктів харчування, продовольчих товарів, миття вікон, підлоги, прасування, прання білизни, далі супроводження до лікувальних закладів, до поліклініки, до лікарні. Це і допомога у оплаті комунальних послуг, допомога в оформленні документів, наприклад, субсидії, що саме головне, сприяння у влаштуванні до стаціонарних закладів. Також відділення, якщо візьмемо соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Відділення надає такі соціальні послуги, як інформування, консультування, представництво інтересів, посередництво, соціальна профілактика, соціальний супровід осіб та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, сімей, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Також відділення стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання, яке знаходиться у нас у селі Дзигівка. Наші підопічні забезпечені житлом, харчуванням чотирьохразовим раціональним, в залежності від віку та стану здоров'я. Постільна білизна, посуд, м'який твердий інвентар, також водопостачання, теплопостачання, все, що необхідне для проживання, вони у нас забезпечені. І відділення надання адресної натуральної допомоги. Ви можете отримати перукарські послуги, це чоловіча та жіноча стрижка, і ремонт, дрібний ремонт одягу. Це що стосується наших соціальних послуг.
Хто отримувачі ваших послуг?
Ну, відповідно до статті 28 Закону України про соціальні послуги, яким ми керуємося безпосередньо, у нас є певні категорії, які обслуговуються в територіальному центрі. Ще поряд з цим хочу наголосити, що послуги надаються за рахунок бюджетних коштів, тобто безоплатно, з установленням диференційованої плати та повністю на платній основі, це за кошти наших отримувачів соціальних послуг. Безкоштовно Отримують соціальні послуги особи з інвалідністю першої групи, діти з інвалідністю, особи, які постраждали від торгівлі людьми, від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, сім'ї опікунів, піклувальників, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також інші категорії, в яких середньомісячний сукупний дохід не перевищує два прожиткових мінімуми для відповідної категорії. З 1 липня прожитковий мінімум для непрацездатних осіб зріс до 2027 гривень. Тобто, якщо не перевищує 4054 гривні, людина йде безоплатно на обслуговування територіальним центром. З установленням диференційованої плати, це 75% від платної основи. У нас обслуговуються наші категорії, які я назвала, в яких середньомісячний сукупний дохід перевищує два прожиткових мінімуму, але не перевищує 4. І відповідно, якщо більше ніж 4 прожиткових мінімума, тоді йдуть на платну основу.
Безкоштовні послуги це оплачує бюджет Ямпільської міської ради для людей?
Так, у нас наші працівники, ми повністю, і наш територіальний центр фінансується з бюджету місцевої міської ради. Ми і заробітну плату отримуємо, все, що необхідне для нашої роботи.
Чи в період воєнного стану сталися якісь зміни в соціальному обслуговуванні?
Так, були у нас вже два звернення із старостинських округів, де єдині утриманці, які є в сім'ї, це там був син, там чоловік, пішли воювати. Зараз знаходяться на передовій, а їхні рідні, які не можуть обійтися без сторонньої допомоги, потребують обов'язково отримання наших соціальних послуг, вони йдуть на безоплатну основу. Тому що якщо людина пенсійного віку, якщо людина хвора, але в неї є діти не пенсіонери і які не мають інвалідності, то людина обслуговується тільки на платній основі. То це було таке одне наше рішення, яке ми розглядали на комісії по звільненню від плати за надання соціальних послуг структурними підрозділами Ямпільського терцентру. І також є певна кількість людей, які не можуть обійтися за станом здоров'я, за віком, без допомоги соціальних робітників, які мають маленьку пенсію, яка майже вся йде на придбання ліків, але в них в кінці року у доходи війшов пай, І перевищує цей середньомісячний сукупний дохід, два прожиткових мінімуми. Ми також це питання винесли на комісію, розглянули, і тому 13 жовтня виконавчий комітет на виконкомі ми прийняли рішення. Зараз я, до речі, вам зачитаю. Погодити Ямпільському територіальному центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг Ямпільської міської ради надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів, тобто безоплатно, в межах асигнувань, передбачених у місцевому бюджеті та позабюджетних коштів, відповідно до чинного законодавства наступним категоріям осіб. Перше. На період воєнного стану громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування, у яких рідні, що повинні забезпечити їм догляд і допомогу, несуть військову службу. Також громадянам похилого віку, які не мають працездатних рідних, що повинні їх доглядати і надати допомогу, середньомісячний сукупний дохід яких не перевищує 2,5 прожиткових мінімуму для відповідної категорії за місяць. Це таке було одне рішення, і поряд з цим ми на виконавчому комітеті затвердили положення про надання соціальних послуг екстрено-кризово на період воєнного стану. Якщо особи прибувають із територій окупованих або з областей, де ведуться воєнні дії, приїхали до нас, в нашу громаду і потребують негайного чи влаштування у наш стаціонарний будинок, чи надання соціальних послуг, ми не збираємо цей пакет документів, яких у нас прописаний постановою. Ми надаємо їм допомогу екстрено-кризову, тобто відділ соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради надає рішення про надання їм соціальних послуг протягом доби. Тобто це дасть можливість надати їм допомогу терміново, невідкладно, екстрено, без будь-якого очікування.
Якщо людина бажає отримати у вас послуги, але вона не підпадає в категорію безкоштовних послуг, як до вас звернутися і яка ціна цих послуг?
Ну, кожного року ми затверджуємо також на виконкомі вартість наших платних соціальних послуг. На сьогоднішній день перебування у відділенні стаціонарного догляду у селі Дзигівка за день вартує 302 гривні. Це в місяць більше 900 гривень, 9 тисяч. Також послуга за годину роботи, яку надають соціальні робітники, 79 гривень 80 копійок. Ну, ще плюс послуги банку, звичайно. Постригтися в нас можна у перукаря від 30 до 40 гривень, дивлячись, яка там стрижка, чоловіча, жіноча. Ну, що сказати, ми нікому не відмовляємо. До нас звертаються, постійно надаємо допомогу навіть в оформленні документів, роз'яснюємо. Звичайно, Порівняно з цінами у перукаря, у нас за 30-40 гривень бажають постригтися дуже багато людей. До обіду у нас навіть записуються люди. Також і ремонт одягу, підробити, щось подовжити, підшити, ту саму блискавку зашити, це також вартує грошей. І хто до нас не прийде, в нас двері завжди відкриті, ми завжди допоможемо. Ця робота в територіальному центрі, вона дуже специфічна. По-перше, ця категорія людей, яких ми обслуговуємо. Є дуже багато людей, які діти війни, яким, якщо вони не пережили ті часи, то їм розказували їхні батьки. Вони потребують і психологічної допомоги, і якоїсь підтримки. Ну, взагалі, ми стараємося їх заспокоїти, стараємося, чим можемо допомогти, ніколи не відказуємо, надіємося на мир, на спокій в нашій країні. Віримо в наші Збройні Сили України, і все буде Україна.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!